Вітаю, найкращі садоводи-огородники на найкращому аграрному каналі. Найкращий аграрний канал, тому що ви найкращі. І ваші сади і городи будуть також найкращі, якщо ви будете разом з нами дивитися наші відео, нашу інформацію. А ми щиро бажаємо дійсно, щоб ви ласували завжди смачними ягодами, смачними фруктами, коренеплодами, ну взагалі овочами і всім іншим. Друзі, ну ми давно вже зустрічалися в садочку, і тому ми вирішили для наших глядачів, ну хто не підписався, сподіваємося, підпишеться на наш канал. Хто вже підписаний, тому велика подяка. І поставте вподобаєчку вашу. Ми тоді будемо вам ще більше вдячні, а ваша вподобаєчка – це є ваша оцінка нашої роботи на каналі, і вона дає можливість інформацію на Ютубі піднімати догори. Друзі, ми знаходимося в нашій ремонтантній малині. Ну, а ви знаєте, чому вона називається ремонтантна? Це від французького слова ремонті – лагодити, поповнювати. Я сподіваюся, що це також цікаво. Ремонтантна малина відрізняється від звичайної малини тим, що вона може плодоносити як на дворічних, так і на молодих однорічних пагонах. І вона може плодоносити і влітку, і восени. Ну, наша малинка ремонтантна, вона плодоносить аж до перших заморозків. Пам'ятаю, в один рік збирали наші ягоди 4 листопада, вони були ще великі і смачні, і не вражені ні хворобами, і не пошкоджені шкідниками. Через те, що, друзі, якраз ремонтантна малина, вона відрізняється тим, що можна отримати особливо ось восени ягоди дійсно не вражені там сірою гнилю чи не пошкоджені довгоносиками. Ну, взагалі, малина – це класно, друзі. Я думаю і сподіваюся, ви не сумніваєтеся, що малина – це корисна ягода. Але вона корисна тоді, коли ми її можемо отримати. Отримати можемо її солодкою, смачною. В нас декілька сортів: Джоан Джей, Зюгана, Ярославна, це жовта малина. Ну, ми часто їх не міняємо, але вони нас задовольняють, друзі, ці сорти малини. Сьогодні мова, друзі, я і тримаю в руках секатор, але мова піде, можливо, і не про обрізку. Я скажу тільки декілька слів, друзі. Для того, щоб отримувати з ремонтантної малини ягоди, наприклад, уже в червні чи в липні, а потім ще і в вересні, і в жовтні, і навіть і в листопаді, як вже я сказав, від цього залежить методи її обрізки. Ми свою малину обрізаємо і під самий корінь до самого низу, тоді вона формується на молодих однорічних пагонах, але тоді врожай можна отримати тільки десь уже восени, друзі. Ту малинку, яку ми обрізаємо, от як отут справа у мене, десь на 50 сантиметрів чи десь на метр 20, тут уже на даній малинці ми отримуємо ягодки вже і в червні місяці, а потім і в серпні, і в вересні. І ми маємо протягом цього періоду класну, смачну малину. Друзі, ну отакенні ягоди, повірте мені, надто просто класні, смачні, корисні. І компоти, і варення. А яке з малини вино виходить, друзі, ну просто бомба. Поїхали, друзі, що необхідно зробити от зараз? Хто не обрізав, той, в принципі, ще встигає її обрізати. От і лютий місяць, чи, можливо, до розпускання бруньок, це можна ще встигнути. Але поспішіть це зробити через те, що надто тепла зима. І взяти хороший секатор і обрізати, як я вже сказав, можна її різним чином, можна під самий корінь, можна десь залишити метр 20 там, чи метр висотою, неважливо, хто як побажає, можливо, десь 50-60 сантиметрів. Обрізати, вирізати всі старі, сухі, поламані пагони обов'язково видалити, зробити так звану санітарну спочатку обрізку, а потім уже її регулювати там по висоті для того, щоб потім ми отримували, ну, як я вже сказав, і влітку, і восени ягоди, друзі. Про сорти я сказав, що тепер необхідно зробити зараз. Ну, обов'язково для того, щоб вона заклала, вона вже заклала ще восени ремонтантна малина пагони, особливо на тих стеблах, які ми не обрізали, на тих, які будуть відростати, вона буде відновлювати, закладати вже пагони на молодих, однорічних пагонах. Необхідно, відповідно, підживити. Друзі, ну, ми з цього і почнемо. Що я вам пораджу? Класна річ, друзі, коли ми візьмемо, наприклад, добрива, які не вміщують хлор. Малина дуже, вона не просто не любить, вона його не виносить. А є добрива з вмістом хлору. Тому ми повинні взяти безхлорні, насамперед, запам'ятайте, добрива. Коли будете в магазинах купляти добрива, запитайте продавця, чи, можливо, в інтернет-магазині, де ви берете, чи є в даних добривах хлор. Через те, що це надто пагубно впливає на малину. Ми використовуємо, наприклад, ще я не сказав, що малина добре відгукується на калійні добрива, на калій, на фосфор, ну і відповідно азот.
Ми використовуємо з азотних добрив, це сульфат амонію, але будьте обережні через те, що pH, кислотність для малини має бути десь в районі 6,5, 6,6, от така, в такому діапазоні. А сульфат амонію може підкислювати. То для того, щоб не, якщо у вас ґрунти слабокислі, бажано використати, можливо, аміачну селітру. Скільки? 30 грам, як рекомендують, десь площею на 1 квадратний метр. 30 грам, друзі, на квадратний метр ми вносимо і комплексні добрива, і калійні. Десь отака норма. З калійних добрив ми використовуємо безхлорні добрива, наприклад, сульфат калію або калій магнезія. Друзі, калій магнезія – це взагалі класні добрива через те, що класна малинка відгукується і на вміст магнію. А у калій магнезія є, оце безхлорне добриво, є і магній. Ці добрива абсолютно в доступі є в магазинах, і ви можете придбати для того, щоб от зараз, можливо, навіть і в цей зимовий період, коли буде відлига, ну не тоді, коли ґрунт промерзлий, важко буде внести. Але ще одне, друзі, коренева система малини, вона закладається поверхні ґрунту. І буває так, що садоводи розкидають добрива, а потім сапачкою їх стараються перемішати і заглибити. Друзі, будьте обережні через те, що ви можете травмувати кореневу систему малини і нашкодити їй. Ще багато рекомендують використовувати, наприклад, попіл і перегній. Це також класне абсолютно рішення в теплій воді розвести 1 кг в 10 літрах попелу і 1 кг перегною, не свіжого гною, друзі, ні в якому випадку, а той, який вже перетворився в ґрунт, тобто він перегнив, це також класне рішення. Тоді ми можемо це розвести в 10 літрах і просто полити малинку. Ну, просто класно вона реагує на це, і це буде просто супер. Друзі, хто поливає, зрошує малину, хочу вам сказати, що малина не любить холодну воду. Буває так, що із скважини відразу йде полив, і ми поливаємо малину, але вона все-таки потім може хворіти, можуть з'являтися і захворювання різні, може з'являтися і хлороз. Тому, знаєте, краще воду десь відстоювати. Ну, якщо у вас там капельне зрошення чи інший варіант якийсь, то відповідно ви знаєте, є ємкостя, де можна налити холодну воду, нехай вона постоїть. Ну, коли ми її будемо зрошувати, друзі? Ну, десь вже коли морози відійдуть, і тоді вже будуть підключати зрошення. Але ще одне, друзі, от зараз сухі зими.
ну, вологодефіцит в багатьох регіонах. І в поверхневому шарі також може бути відсутня волога. Це також рекомендація наша, друзі. Обов'язково полийте перед тим, як вносити добрива, полийте обов'язково вашу малину. Ну, не в мороз, відповідно, а коли вже наступлять ну, тепло. Через те, що добрива це все рівно солі, які б вони не були, навіть і безхлорні. І коли буде надто сухо, це може також нашкодити. То краще полити вашу малинку, потім внести добрива, а потім, можливо, ще її полити. Особливо, ще раз повторюсь, коли сухий ґрунт. Далі, друзі, як і всі ну, кущі, ягоди, дерева, культури мають свій комплекс і шкідників, і мають свій комплекс і хвороб. Друзі, малиновий жук, сунично-малиновий довгоносок, сунично-малиновий жук, особливо небезпечний павутинний кліщ на малині. Ну, можливо, там міль ще є, міль я не спостерігав, малиновий жук спостерігав окремі на нашій малині ну, жучки. Але що я вам скажу, якщо їх мало, не чіпайте, вони ніякої шкоди не завдадуть. Полазять, полазять, трошечки з'їдять там вашого листочка, ну, на малині і все. Ну, якщо багато, відповідно, друзі, необхідно тоді вносити вже або засоби захисту, які дозволені для роботи в малині, або, можливо, біологічні продукти. Через те, що малина – це ягода, корисна, вітаміни. Ну, не хотілося б туди вносити таку жорстку хімію, особливо, коли ми захищаємо від жуків чи там кліщів. Тому, друзі, ви можете використати або біологічні продукти. Ми, наприклад, користуємося продуктами компанії BTU, відома в Україні компанія. Сьогодні їхні продукти є на прилавках різних великих маркетів. Можете придбати і акарициди, і інсектицид для того, щоб захистити малину від комплексу шкідників. Ну, павутинний кліщ, дуже багато рекомендацій, друзі. Я люблю от одну рекомендацію. Це коли малини чи, наприклад, ту ж саму суницю обсаджують хризантемою, квітами. Там є така речовина, як піретрум. Ну, це із неї, ви знаєте, що виробляють інсектициди, піретроїди на основі там ромашки. І також ця речовина є і в хризантемі. І красиво буде. І дані квіти можуть відлякувати і павутинного кліща.
Ну, в цьому році ми це і спробуємо зробити. Через те, що кліщ на малині, як і на інших культурах, друзі, і на суницях, і на смородині, і на інших кущах чи ягодах, це дійсно небезпечний шкідник. Що говорити за хвороби, друзі? Ну і антракноз, і пурпурова плямистість, да, і різні там бактеріози. Ну, найбільше те, що ми спостерігаємо от на наших сортах, друзі, це в основному пурпурова плямистість і антракноз. От зараз якраз, ну, коли не буде морозу, десь потепліє, обробіть вашу малинку 3% розчином бордоської рідини. Як приготувати 3% розчин бордоської рідини, я не буду зупинятися через те, що в нас на каналі є відео, де ми даємо рекомендацію, як приготувати, як куди що залити. Тому ви подивитесь це відео і відновите. Але от зараз до розпускання бруньок, до розпускання 3% розчин, поки ще бруньки не розпустилися, обробіть бордоською рідиною вашу малинку. Можна застосувати і інші препарати, продукти на основі міді. Ми також використовуємо такий фунгіцид, наприклад, як Нордокс. Норвезький продукт на основі оксиду міді, 15 грам на 10 літрів води. Абсолютно достатньо і обробити малинку. Можна і косайд, наприклад, гідроксид міді, також хороший продукт, можна його використати. Але от продукти на основі міді, вони класно захищають, це як профілактика, друзі, малину і не дають розвиватися, особливо на тих пагонах, які ви донизу не обрізали, розумієте? Що ще, друзі? Якщо ви маєте пагони, залишили двохрічні на ремонтантній малині, і після того, як ви будете, після того, як вони відплодоносили, наприклад, вже влітку, і для того, щоб дати нормально розвиватися однорічним пагонам ремонтантної малини, ви ці пагони обрізайте, не залишайте через те, що вони будуть відтягувати поживу, вони все рівно будуть ще, поки висохнуть, функціонувати, і тому сікатором і обрізали пагони, і обов'язково влітку ще раз додатково підживіть. Чи комплексними добрами фосфорно-калійними. Є сьогодні комплексні класні добрива багатьох виробників. Ми використовуємо продукт Єврофертіл ТОП-51 компанії Тімакагро Україна. Даємо десь теж 30-40 грам перед тим, як полити на квадратний метр, і класно це працює. Є інші компанії, які запропонувати можуть вам рішення для того, щоб потім, коли ви обріжете дворічні пагони, і щоб ті молоді, які будуть в основному продукувати восени, для того, щоб налилася ягода, для того, щоб вона була солодкою, необхідно обов'язково підживити.
Ну, я багато вже, мабуть, розповів вам. Сподіваюся, що вам сподобалося. Ще раз ваші, друзі, вподобаєчки, ваша підписка, хто не підписаний, ваші коментарі. Задайте запитання, якщо щось буде вам цікаво. А вам бажаємо ми хорошого врожаю в цьому році, смачної і малини, і смородини, і яблучок, і персиків, і абрикос, і всього-всього-всього найкращого. Про це все ми розповідаємо на нашому каналі Мистецтво поля Сергієнка, тому ви дивіться всі відео, які є на нашому каналі. На все добре, до зустрічі. З вами сьогодні я, Олексій Сергієнко, в наших зарослях малини і наша команда Art FieldS. Слава Україні! А ще малинку любить наша собачка, наша Мірочка. І наша Мірочка, вона так і називається Міра, борода в неї така гарна, вона хоче миру. Тому, друзі, ми вам бажаємо миру в цьому році, закінчення війни. І тоді у нас буде все. І малина, і хліб на столі, і сало, і Україна найкраща, Україна переможе. Тому, друзі, ми вас всіх з Мірочкою любимо. І, Мірочка, скажи, поставте вподобаєчку. Да? Вподобаєчку? Ну все, пока-пока.